В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїльській гімназії номер 10 було відкрито меморіальну дошку на честь полеглого захисника України Олексія Мельника. У школах Ізмаїла та району впроваджують проєкт «Служба освітньої безпеки». Як стати донором та що для цього потрібно. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 вересня орієнтовно такі: 1 мільйон 92 тисячі 780 осіб особового складу, 11 тисяч 177 танків, 23 тисячі 266 одиниць бойових броньованих машин, 32 тисячі 668 артилерійських систем, 1485 реактивних систем залпового вогню, 1217 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 341 гелікоптер, 58 тисяч 467 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3718 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 61 тисяча 403 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3964 одиниці спеціальної техніки. 11 вересня в Ізмаїльській гімназії номер 10 було відкрито меморіальну дошку на честь полеглого захисника України, старшого стрільця 2-го відділення 1-го взводу оперативного призначення 1-го батальйону оперативного призначення військової частини 3058 Національної гвардії України, солдата Олексія Мельника. Подробиці дивіться далі. 11 вересня в Ізмаїльській гімназії номер 10 було відкрито меморіальну дошку на честь полеглого захисника України, старшого стрільця 2-го відділення 1-го взводу оперативного призначення 1-го батальйону оперативного призначення військової частини 3058 Національної гвардії України, солдата Олексія Мельника, який віддав своє життя за свободу та незалежність батьківщини.
Олексій Миколайович Мельник народився в нашому місті 9 квітня 1987 року і здобував базову середню освіту у нашому закладі. Був дуже врівноваженим, тихим і вихованим хлопчиком, який підтримував дружні стосунки з усіма оточуючими.
Олексій згодом здобув спеціальність електрика в професійному училищі номер 7. Працював в Одесі, був співробітником служби охорони, а також працював у будівельній галузі.
Олексій був світлою, позитивною людиною, захоплювався рибалкою, мав багато друзів, любив з ними спілкуватися і мріяв про власну родину, Власну оселю, але після початку повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України. І у 2023 році пройшов спеціальне навчання в Англії і воював на найгарячіших напрямках фронту.
Побратими цінували Олексія за його прагнення служити батьківщині, готовність прийти на допомогу. Захисник загинув поблизу села Роботине Пологівського району Запорізької області, віддавши за волю та незалежність України власне життя.
Хотів би, по-перше, подякувати всім, хто прийшов підтримати мою сім'ю, а також вшанувати пам'ять герою, який став на захист нашої батьківщини та віддав своє життя за наше мирне небо. Герої будуть назавжди в наших серцях, і ми будемо їх пам'ятати. Щоб ми пам'ятали, який час в нашій країні, що триває війна. Щоб ми говорили про своїх героїв. Головне, не мовчали. Світ має почути.
Сьогодні Олексія вже нема з нами, але залишається пам'ять про нього як героя, який загинув за суверенітет і територіальну незалежність України. Не можна знайти слова, щоб висловити скорботу, яка лежить на серці.
Солдат Олексій Мельник посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Пам'ять про солдата Олексія Миколайовича Мельника буде жити в наших серцях та пам'яті. Герої не вмирають. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. У закладах загальної середньої освіти Ізмаїла та району стартує реалізація національного проєкту «Служба освітньої безпеки», що реалізується Національною поліцією спільно з Міністерством освіти і науки України з метою створення безпечного освітнього середовища, профілактики правопорушень серед учнів та запобігання проникненню сторонніх осіб. Подробиці про це дивіться далі. У закладах загальної середньої освіти Ізмаїла та району стартує реалізація національного проєкту «Служба освітньої безпеки», що реалізується Національною поліцією спільно з Міністерством освіти і науки України з метою створення безпечного освітнього середовища, профілактики правопорушень серед учнів та запобігання проникненню сторонніх осіб.
Безпека дітей на сьогодні – це пріоритет всіх органів державної влади, місцевого самоврядування, поліції, рятувальників та кожного пересічного громадянина. Цього вересня у 11 закладах загальної середньої освіти Ізмаїльської та Саф'янівської територіальних громад розпочнуть свою роботу офіцери служби освітньої безпеки.
Проєкт покликаний забезпечити належний захист дітей під час навчального процесу, сприяти формуванню культури безпеки та довіри між школярами, педагогами та правоохоронними органами.
Звертаю вашу увагу, що поліцейські служби освітньої безпеки – це не каральний орган. Його мета – вжиття комплексу заходів, спрямованих на забезпечення безпеки в закладі освіти. У разі необхідності він має усі повноваження та можливості для притягнення осіб, які вчиняють правопорушення, до відповідальності. Підстава перебування офіцера служби освітньої безпеки у закладі освіти – це є наказ начальника районного відділу поліції та посадові обов'язки. Копія посадових знаходиться на робочому місці офіцера, з нею детально ознайомлені керівники закладів освіти.
На сьогодні Міністерством внутрішніх справ України розроблено інструкцію з організації діяльності підрозділів Національної поліції з питань забезпечення створення безпечного освітнього середовища, якою в службовій діяльності керується поліцейський, а також рядом інших нормативно-правових актів.
До основних функцій інспектора служби освітньої безпеки у школі є захист дітей у навчальному процесі. Офіцер буде слідкувати за дотриманням правил безпеки та негайно реагувати у разі загрози, профілактика правопорушень та булінгу, проведення тематичних уроків, бесід та тренінгів, консультаційна допомога учням та батькам, співпраця з педагогами, розробка спільних заходів для формування культури безпеки серед школярів, навчання дітей правил поведінки у надзвичайних ситуаціях від пожежної безпеки до алгоритмів дій під час повітряних тривог.
Ми вдячні кожному керівнику відділів освіти, безпосередньо закладів освіти, за те, що зробили усе можливе, аби забезпечити робочим місцем та радо зустріли у своїх дружніх колективах наших інспекторів.
З минулого року по теперішній час інспектори сектору служби освітньої безпеки Ізмаїльського районного відділу поліції прийняли участь в 36 батьківських зборах, 41 педагогічній нараді та провели 904 просвітницько-профілактичні заходи.
Актуальне питання стосовно перебування інспекторів в закладах освіти з табельною вогнепальною зброєю. Однією з вимог є те, що офіцери пройшли відповідну спеціальну підготовку, а також успішно виконали відповідні нормативи, необхідні для надання дозволу на зберігання та носіння табельної вогнепальної зброї. Керівництвом Ізмаїльського районного відділу поліції на постійній основі здійснюється контроль за даним напрямком службової діяльності. У зв'язку з воєнним станом наявність зброї в інспекторів є необхідністю для можливості захисту наших дітей у разі надзвичайних ситуацій в умовах сьогодення.
Протягом минулого навчального року в Ізмаїльському ліцеї номер 1 з гімназією був впроваджений пілотний проєкт Служби освітньої безпеки, який довів свою ефективність та важливість для сучасної української школи.
Рік назад, 19 серпня 2024 року, до нас у школу прийшов новий співробітник. Це Марія Харлампієвна Райчева, яка посіла посаду інспектора сектору служби освітньої безпеки і почала у нас працювати. Пройшов рік, і я вже можу сказати, підвести перші підсумки і поділитися нашим невеликим досвідом плідної роботи разом із сектором і Марією Харлампіївною.
Директор ліцею відзначила, що реалізація проєкту дала цінний досвід та відчутні результати.
Офіцер поліції у школі – це не тільки людина, яка покликана карати Чи зупиняти щось і когось. Ні. Це людина, яка перш за все спілкується із дітьми, з вчителями і працює профілактично.
Інспектор служби освітньої безпеки протягом року постійно проводив профілактичні бесіди, тренінги з протидії булінгу, насильству, шкідливим звичкам, навчання з мінної безпеки та реагування на надзвичайні ситуації.
Наші батьки досить швидко познайомилися із офіцером поліції і знайшли спільну мову, оскільки в школі бувають різні ситуації, в тому числі й доволі складні, де ми спілкуємося також не тільки з дітьми, але і з батьками. І на сьогодні можу сказати, що завдяки цій службі, завдяки Марії Харлампіївні, доволі багато надзвичайних ситуацій, які могли би бути, могли би статися, вони просто попереджені.
Впровадження служби освітньої безпеки в освітніх закладах Ізмаїльщини – це крок до європейських стандартів освітнього середовища, де права дитини та її захищеність є пріоритетом. У нинішніх умовах, коли безпека стала щоденним викликом, такий проєкт є надзвичайно актуальним. Це важливий інструмент підтримки, довіри та впевненості, який підкреслює, що безпека дитини є пріоритетом для держави та місцевої громади. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. У пункті пропуску Рені прикордонники виявили сховок з цигарками. 47-річний громадянин України намагався незаконно провезти через кордон сигарети для продажу в Румунії. Для цього у своєму авто він обладнав сховок в багажному відділенні, салоні та у місці зберігання запасного колеса. Було виявлено понад 1,4 тисячі пачок сигарет. Представники митниці склали відповідний протокол. Сигарети та автівку вилучено до рішення суду. З початком повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. До того ж, її плазма завжди потребують медичні заклади. Хто може стати донором та за яких умов, розкаже наш кореспондент.
З початку повномасштабного вторгнення потреба у стратегічних запасах крові існує завжди. Через обстріл інфраструктури та житлових будинків кількість поранених щодня зростає. Більшість із них потребують крові, тому Ізмаїльська станція переливання крові забирає кров у донорів і передає її на потреби лікарень області.
Нашому відділенню подарили медичне обладнання, це інтернаціональний медичний корпус, медичне обладнання, холодильне обладнання, це низькотемпературні камери, холодильники, дві центрифуги, ваги мішалки, запаювачі. Ми дуже вдячні і хочемо подякувати нашим благодійникам, які заботяться про наше відділення. І хочемо побажати їм крепкого здоров'я, хочемо сказати велике дякую.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі, показує Любов Петрівна. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
В основному наші компоненти крові йдуть в наші лікарні регіону і нашого міста. Хірургічне відділення, це роддом, це палати інтенсивної терапії як Центральної районної больниці, так і Ізмаїльської міської центральної лікарні. Я хочу поблагодарити всіх наших донорів, і активних, і первічних, і повторних, які приходять і здають кров.
Щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту, прикордонники, Нацгвардія, поліція, рятувальники, медики, а також представники громадських і благодійних організацій.
Я більше 20 років здаю кров як донор. Я знаю, як часто донорська кров рятує життя. Донорство є один із найважливих напрямків організації Червоного Хреста України. Просимо і вас долучатися до здачі крові.
Сьогодні я 11 раз даю кров. Хочу сказати для всіх, хто цим не займається, це легко, це безболісно, це навіть приємно. Ти знаєш, що ти спасаєш чиєсь життя. Одне донатство спасає до 3 життів. Зараз у нас дуже багато військових поранених, які потребують крови.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, 6. На момент здачі вам має виповнитися 18 років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Донором може бути люба людина з 18 до 60 років. З паспортом в регістратуру приходять за адресою поліклініки, в регістратуру, в наше відділення. Накануне жирну пищу не кушать, алкоголь не употреблять, випити чай або багато жидкості і прийти здати кров.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Всі гострі захворювання, ангіни, ОРЗ, простудне заболівання, кормлення груддю, вагітність, татуювання і маса других.
Також здавати кров не рекомендується, якщо ви маєте вірусні інфекції, що передаються через кров, зазначила Любов Коновка.
Це ВІЧ, гепатити, сифіліс, торч-інфекції, другі захворювання хронічні, третій, четвертої степені, онко, Любой стадії, це туберкульоз, сердечно-сосудисті заболівання, які дають компенсацію, декомпенсацію організму.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з 8 до 12. В інші дні співробітники відділення проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Ми всіх запрошуємо, хто не байдужий до здоров'я хворих, до здоров'я чужих людей, які потребують наші компоненти крові, прийти в наше відділення, у відділення поліклініки на Клушина 6 і здати кров, обов'язково з паспортом.
Для отримання більш детальної інформації звертайтеся за телефонами 097 667 30 04, 099 613 83 99. Не залишайтеся осторонь у складний для країни час. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 56 копійок, євро купівля 48 гривень 10 копійок, продаж 48 гривень 82 копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу 13 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність. Вночі невеликий дощ. Вітер північно-східний 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 24-26 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, вітер східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-15 градусів тепла, вдень 22-24 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.